Спека влітку річ неминуча, як і новий випуск новин ігросвіту. Сьогодні ви дізнаєтесь про бажання Кодзіми створити гру у відкритому космосі, як Dota два намагається стати на шлях істинний, побачите декілька злитих карт з нової колди, а також багато іншого. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Ремейк Final Fantasy шістнадцять тільки що вийшов, а Square Enix продовжує роботу і не зупиняється на досягнутому. Компанія може націлитись на новий ремейк, ремейк шостої частини. Про це в інтерв'ю розповів голова компанії. За його словами, в компанії є багато людей, які просто фанатіють від шостої частини. Вони часто ставлять запитання, коли ж нарешті ми зможемо взятись за цю гру. Утім, поки зеленого світла не було. І пов'язано це з технічними труднощами, так як виконана шістка в стилі піксель-арт, а її вихід відбувся в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Утім, хлопці не полишають таких планів, тому фани вже можуть чекати вихід Final Fantasy шість найближчими роками. Перед вашими очима злиті карти з майбутньої Call of Duty Modern Warfare три. Офіційного анонсу поки не було, зате було безліч інсайдів про вихід такої гри. Воно й не дивно, адже оригінальна Modern Warfare теж була трилогією. Карти називаються Термінал і Scrapyard. Бачити їх ви могли в ем ве два, але в новій частині їх подадуть в переробленому вигляді. З нетерпінням чекаємо. Для Хідео Кодзіми немає нічого неможливого. Легендарний розробник хоче полетіти в космос, щоб створити там гру про космос і грати її у відкритому космосі. Достеменно ніхто не знає, чи жартує великий геній чи ні, але ідея більш ніж цікава. З дві тисячі двадцять другого року Кодзіма продюсує і приймає активну участь в зйомках фільму по Death Stranding, власноруч підбираючи акторів на ролі. Жодних інших відомостей про екранізацію у нас немає. Unreal Engine п'ять – це графіка недалекого майбутнього. Наразі ще ніхто не зміг використати цей рушій наповну, але вже з'являлись різні технодемки, які демонстрували вражаючі можливості нового рушія. Їхній список поповнила демка The Old West Northwood, яка телепортує нас на Дикий Захід. Чи потрібні тут улесливі коментарі – питання риторичне, тож самі вирішуйте, чи приносить вам побачене естетичне задоволення, чи не щоб аж. В демку, до слова, можна побігати безкоштовно, завантаживши її. Новий Assassin's Creed Mirage вже на підході, тому гра все більше обростає цікавими фактами. Виявилось, що світ Mirage не буде таким великим, як в попередніх іграх. Він буде значно скромнішим і зосередиться на Багдаді з чотирма різними по духу районами і його околицях з невеликими сайдами. При цьому на повне проходження зійде від п'ятнадцяти до двадцяти годин.
Obsidian – це саме ті хлопці, які розуміють толк в створенні крутих R P G. Декілька днів тому вони показали свою нову гру під назвою Avowed, і вони вже зіштовхнулись з критикою. Графічні онаністи вирішили розповісти студії про слабкий графічний рівень майбутнього проекту тоді, коли він ще навіть не вийшов на стадію альфи. Автори гри посміялись і відповіли, що графіка, звісно ж, буде значно кращою, хоч візуальний стиль не буде змінюватись. Вийде гра у дві тисячі двадцять четвертому. Нове D L C для Dying Light – це завжди свято. Ми отримаємо нову сюжетну історію, в якій, можливо, з'явиться протагоніст першої гри Кайл Крейн. Також з'явилися нові типи зомбі, нові пушки, нова локація. В майбутньому хлопці можуть завести кросплей і різний транспорт. Сюжетне доповнення вийде й до The Callisto Protocol. Воно називатиметься Final Transmission і повністю завершить історію головного героя. Інформації про D L C небагато, зате вийде воно вже за тиждень. Компанія Valve змилостивилась над дотерами і вирішила серйозно взятись за гру. Тепер замість всяких бойових пропусків, донатів і безглуздої косметики габени сконцентруються на випуску обнов до гри з новими фічами. Вони були вражені від позитивних відгуків щодо нових горизонтів, тому планують робити гру кращою подібними нововведеннями. Звучить аж надто добре, щоб бути правдою, але, як співалось в одній пісні, надія є. Насамкінець хочемо запросити вас до нашого інтернет-магазину. На Artline ви завжди можете купити ігровий комп'ютер, достатньо лише обрати той, який буде найбільше до вподоби. Підпишіться на цей канал і поставте лайк цьому відео, щоб його змогли побачити більше людей. Грай на максималках разом з Artline.